В Україні сімнадцятого та вісімнадцятого вересня очікується переважно дощова погода, а подекуди сильний штормовий вітер. Його зумовить циклон Relli, який прийде з південного заходу. сімнадцятого вересня суха погода буде лише на Волині, Рівненщині, Луганщині, Донеччині, Запоріжжі та в Криму. На решті території дощитиме. У західних, північних та центральних областях сімнадцятого вересня переважатиме температура повітря в межах плюс чотирнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. У Києві максимальна температура повітря досягне позначки плюс п'ятнадцять градусів тепла. На сході України буде тепло плюс двадцять, плюс двадцять чотири градуси. На півдні найгарячіше. Там температура повітря прогріється від плюс двадцяти трьох до плюс тридцяти градусів тепла. В неділю вісімнадцятого вересня погода погіршиться. Очікуються дощі та сильний штормовий вітер. На заході України похолодає до плюс семи, плюс дванадцяти градусів. Найтепліше буде залишатись на сході та півдні України. Рятувальники попереджають також про підвищення рівня води і можливі паводки у Тернопільській та Закарпатській областях.